Оформлення грошової допомоги та пенсій.
Обсяги збільшилися в рази.
Як працює сектор соцвиплат обласного Т Ц К. Вони боролися за незалежність.
Народний рух України привів Україну до незалежності.
У Миколаєві відзначили тридцятип'ятиріччя краєвої організації Народного руху. Регіональний молодіжний форум.
Миколаїв дає більше можливостей для молоді.
Обговоримо результати конференції. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу до головного. Минулої доби територія Миколаївської області шість разів зазнала обстрілів з боку російської армії. Як повідомляє ОВА, впродовж дня еф пі ві-дронами окупанти атакували Куцурубську громаду, а увечері завдали удару артилерією. Також від обстрілів постраждав Очаків, там пошкоджено житловий будинок. Крім того, відбулося займання приватного будинку та пожежа на відкритій території. Постраждалих немає. Також зазначимо, що у ніч на дев'ятнадцяте серпня протиповітряна оборона знищила над Миколаївщиною три російські шахеди. Сьогодні близько дванадцятої двадцять стався вибух поблизу міста Снігурівка. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. Інформація про постраждалих чи руйнування відсутня. У соцмережах повідомляється, що удар, ймовірно, був нанесений ракетою Ес чотириста. Однак ця інформація потребує підтвердження. Служба безпеки України нейтралізувала російську агентурну мережу, яка діяла у Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Зловмисники шпигували за силами оборони та ключовими об'єктами критичної інфраструктури. У результаті спецоперації в Миколаєві затримано двох учасників ворожого осередку, діяльність якого координували Еф Ес Бе та воєнна розвідка Ер Еф. Одним із затриманих є місцевий правоохоронець, який ще з дві тисячі п'ятнадцятого року був на зв'язку з куратором із Росії. Він збирав дані про місця базування та переміщення підрозділів зе ес у на території регіону. Для цього використовував своє службове становище на роботі. Також зловмисник залучив до злочинної діяльності свого батька, екс-міліціонера, який теж живе у Миколаєві. Українська контррозвідка задокументувала їх злочинні дії та затримала. Далі пряма мова.
Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим агентам про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
З початком повномасштабного вторгнення Росії збільшився обсяг роботи при оформленні грошової допомоги захисникам України. На Миколаївщині цим процесом опікується сектор соціальних виплат обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наші журналісти поспілкувалися з працівниками відділу, аби з'ясувати, які завдання вони виконують та які проблеми їх хвилюють. Подробиці далі.
Згідно чинного законодавства України, особи, звільнені з військової служби та члени їх сімей, мають право на отримання пенсій та в деяких випадках одноразової грошової допомоги. Оформленням необхідних документів на Миколаївщині займається відділ оформлення допомог, військових пенсій та пільг обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заступник начальника сектору соцвиплат підполковник Вікторія Іванова розповідає, з початком повномасштабного вторгнення об'єм роботи відділу суттєво збільшився.
Якщо брати, наприклад, двадцять перший рік, ми призначали пенсії десь близько сто дев'яносто — двісті пенсій за рік. Якщо брати дві тисячі двадцять другий, двадцять третій і саме двадцять четвертий роки, то, наприклад, за двадцять третій рік ми призначили більше тисячі пенсій, тобто в рази збільшилося.
Наразі в Україні існує три види пенсій для військовослужбовців – за вислугою років, по інвалідності та в разі втрати годувальника, яку утримує родина. Також у разі набуття інвалідності або загибелі захисника передбачена одноразова грошова виплата.
Розміри виплати залежать від того, яку інвалідність отримав, групу інвалідності отримав військовослужбовець. У разі смерті військовослужбовця також залежить, чи смерть пов'язана з проходженням військової служби, чи смерть пов'язана з виконанням чи захистом батьківщини. Під час дії військового стану діє постанова Кабінету міністрів сто шістдесят вісім, якою передбачається отримання одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцять мільйонів.
Для отримання матеріальної допомоги існує чіткий алгоритм дій. До прикладу, у випадку загибелі захисника під час виконання бойових завдань, члени його родини при сповіщенні від Т Ц К за місцем прописки мають звернутися до особи, яка займається соціальною роботою в Ер Те Це Ка.
Особи ер те це ка роблять офіційні запити на документи, які є підставою для отримання пенсії, одноразової грошової допомоги або пільг. Отримують з військової частини документи, дооформлюють їх вже особистими документами заявників та передають на розгляд до Миколаївського Т Ц К. Миколаївський О Т Ц К дооформлює шляхом доступу до реєстрів. Ми вже дооформлюємо на всіх членів сім'ї, які мають право за законом, і направляємо на розгляд комісії Міністерства оборони по розгляду матеріалів з визначення одноразової грошової допомоги та виплати.
Під час роботи сектору соцвиплат доводиться тісно контактувати з цивільними установами, зокрема з Пенсійним фондом України.
Ми готуємо документи для призначення пенсії, їм направляємо документи, а вони розглядають і призначають пенсію, і розміри пенсії, визначають взагалі-то право, визначають пенсійний фонд. Якщо виникають деякі питання у пенсійного фонду, ми швидко вирішуємо в телефонному режимі, не затримуючи Оформлюємо документи, долучаємо до основного пакету документів, і затримка, затримок у нас немає по оформленню пенсії.
У Т Ц К наголошують, орган не є безпосереднім розпорядником коштів, а лише надає необхідний процедурний супровід. Кошти розподіляються в порядку черговості надходження документів на розгляд комісії Міністерства оборони України з розгляду питань, пов'язаних з призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Сьогодні вперше від двадцять дев'ятого липня «Укренерго» ввело обмеження на споживання електроенергії. Як цей процес відбувається на Миколаївщині та як область забезпечує безперебійну роботу підприємств критичної інфраструктури, в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів начальник ОВА Віталій Кім. Далі пряма мова.
Дуже жарко, тому планово це треба потрібно буде відключати. Що стосується до енергонезалежності, ну, Миколаївщина один із тих регіонів, що виробляють набагато більше, ніж споживають через там і атомні станції, станцію і через вітрогенерацію, світлогенерацію. Але при цьому ми зараз працюємо в тому числі з датським фондом, який і з Міненерго, що стосується встановлення додаткової когенерації, додаткових сонячних батарей та батарейок для того, щоб ми могли бути енергонезалежними. І це першочергова критична інфраструктура, лікарні, школи, для того, щоб це відключення світла не впливало на життєдіяльність наших людей. Тобто зараз ця процедура йде, там по бюджету близько чотирьох мільйонів євро по фонду цьому. Ми пропрацьовуємо зараз мережу, де ми це будемо робити.
Зруйновану будівлю рятувальної човникової станції у Миколаєві демонтують, а на її місці планують побудувати нову. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міськради. Віцемер Віталій Луков зауважив, що наразі є можливість її демонтувати та підготувати територію для будівництва нової. Замовником робіт з демонтажу визначили управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаєва. Агентство С Ш А з міжнародного розвитку USAID передасть п'ятнадцять генераторів для роботи чотирьох комунальних підприємств Миколаєва. Загальна вартість нової техніки складає один мільйон вісімсот тисяч гривень. Під час засідання виконавчого комітету чотирнадцятого серпня стало відомо, що вісім генераторів передадуть Миколаївоблтеплоенерго, три генератори на Електротранс, а також по два отримують водоканал і госпрозрахункова дільниця.
У Миколаєві пройшов регіональний молодіжний форум. Він об'єднав понад вісімдесят молодих активістів міста і області, представників влади, громадських діячів та інших. Які теми озвучувалися під час конференції і чи була вона продуктивною, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Панельні дискусії, воркшопи, адвокація і просто приємна атмосфера. Так загалом пройшов молодіжний форум у Миколаєві. А в деталях ми розкажемо зараз. шістнадцятого серпня у молодіжному просторі «Хвиля» пройшов регіональний форум «Вільні мріяти», присвячений Дню молоді. У ньому взяли участь найактивніші молоді миколаївці, а також представники міської та обласної влади. Захід розпочався розширеним обговоренням нагальних питань і проблем молоді, а також оцінки досягнень молодіжної політики у регіоні.
Найбільша проблема на сьогоднішній день – це безпекове питання. Звісно, що це війна, що це е, наслідки війни як такої в місті Миколаєві. Звісно, що це відтік молоді з громади або А за кордон, або Б в найближчі міста, міста, які більш з розрахунку працевлаштування, молодіжної інфраструктури, тобто відтік іде.
На форумі хлопці та дівчата презентували свої проєкти для розв'язання проблем громади і області. Учасники також ділилися майбутніми молодіжними ініціативами у регіоні.
На сьогоднішній день наша молодіжна рада міста Миколаєва активно працює над тим, щоб представники молоді активно залучалися до молодіжних рад при органах центральної виконавчої влади, зокрема профільних міністерств.
Адвокація – це ще один блок форуму, де молоді активісти могли проаналізувати і систематизувати напрацювання, які озвучувалися на попередніх етапах.
У нас є дуже проблемні питання, які ми принагідно хотіли би почути думку молоді стосовно розвитку молодіжної політики в сільських територіальних громадах та розвитку молодіжної політики в самому місті Миколаєві.
Найактивніших представників молоді відзначили грамотами. Серед них і Світлана. Дівчина поєднує навчання і громадську діяльність. Зізнається, не пошкодувала, що обрала Миколаїв після завершення школи.
Я навчаюся в Миколаївському національному аграрному університеті. Чому я не виїжджаю за кордон? Тому що Миколаїв дає більше можливостей для молоді. Тим паче відкрився молодіжний простір, де молодь може втілювати свої ідеї, ставити цілі і добиватися нових висот.
«Вільні мріяти» об'єднав понад вісімдесят учасників, які представляють місцеві освітні заклади, громадські організації та фонди. Форум провели завдяки співорганізації місцевої та обласної влади.
Ми хотіли донести, що саме на нашій молоді, на активній молоді, наше і сьогодення, і наше майбутнє. І цим заходом ми доказали, що молодь у нас активна, що вона є, вона у місті, наша молодь не виїжджає за кордон, і вони патріоти своєї країни і свого міста.
У підсумку представники влади побажали молодим активістам нових успіхів і запевнили, що готові і надалі сприяти їх подальшому розвитку.
Для молоді треба бути активним, думати критично, займатися своєю особистою справою і розвиватися. Запорука успіху – це бігти вперед, робити, мислити, розвиватися.
Дуже важливо, що цей захід відбувається в нашому новоствореному молодіжному центрі. Ми проговорили в тому числі і питання його розширення. Були представники організації ЮНІСЕФ, які нам пообіцяли, що допоможуть нам продовжити розвивати цей центр, і це дуже важливо.
І саме треба зосередитись на включеності влади, включеності бізнесу, включеності самих молодих людей, аби розвивати це місто, аби саме люди залишалися тут.
Вже незабаром презентовані молодіжні проєкти мають бути втілені у життя. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Миколаїв виплатить з міського бюджету грошову винагороду гімнастці Валерії Переметі, яка у складі збірної України посіла сьоме місце на Олімпійських іграх у Парижі. Про це свідчить розпорядження, підписане першим заступником міського голови Віталієм Луковим. Згідно нього, премія надається за бронзу, яку спортсменка здобула на етапі Кубка світу в липні та за отримання ліцензії на Олімпіаду. Валерії Переметі виплатять п'ятдесят тисяч гривень відповідно до рішення засідання робочої групи по призначенню винагород кращим спортсменам та преміюванням тренерів. Сьогодні тридцять п'ята річниця з дня проведення першої установчої конференції Народного руху України у Миколаєві. З нагоди пам'ятної дати ветерани Миколаївської краєвої організації ен ер у зібрались, аби згадати події тих часів. Як це було? Дивіться далі.
Вони боролися за незалежність України попри усі заборони та небезпеку. Сьогодні виповнюється тридцять п'ять років з дня проведення у Миколаєві першої установчої конференції Народного руху України за перебудову. Його ще називають рухом, який став рушійною силою у просуванні нашої держави до незалежності.
Миколаївські активісти, рухівці зібралися на свою конференцію з великими проблемами, бо влада спочатку дала дозвіл на проведення конференції, потім вона заборонила цю конференцію проводити, і потім ця конференція відбулася на дачі у одного з активістів рухівців.
Кожен з учасників конференції тоді усвідомлював усі можливі ризики. Та попри все, у рухівців була мета – скинути кайдани радянського режиму.
Тоді було важко збирати. Це сьогодні здається, що це все дуже було просто, то все було під сліжкою. Ну, досить сказати, що багато людей знаходилося під, під пресом комуністичної репресивної машини, декого звільнили з роботи зразу, там, хто був учасником цієї конференції. Ну і виникало багато проблем тих, хто долучався до Народного руху України.
У першій конференції у Миколаєві взяли участь близько двадцяти людей, а згодом вони представили наше місто на з'їзді у Києві, який і формалізував створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». У Миколаєві його очолив Ігор Грасевич.
Єдиною силою політичною громадською силою на той час це був Народний рух України. Тобто він був створений дуже вчасно. Рух став тим провідником, який всю Україну зробив українською. На референдумі у першого грудня дев'яносто першого року народ України проголосував за незалежність.
Та хто ж може знати достеменно, як склалася б доля України, якби не виник народний рух, кажуть його ветерани. Однак одне зрозуміло точно. Саме ці люди творили історію, і саме завдяки їм сьогодні нам є за що боротися. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду. У вівторок двадцятого серпня синоптики прогнозують ясне небо протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько двадцяти восьми відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.